Доброго дня, шановні друзі! Ми з України. Я Віталій, вітаю на YouTube-каналі Кентавр. Для великих ділянок понад 1 гектара та вище, а також для території зі складним ґрунтом, я рекомендую вибрати мотоблок з водяним охолодженням. Це важкий агрегат з дизельним двигуном та об'ємним корпусом, масою приблизно 300 кг. За конструкцією така техніка є спрощеною версією міні-трактора з одновісною ходовою, двома великими пневматичними колесами і зручною системою керування на кермі. Рідинна ж система охолодження працює ефективніше за повітряну. Сьогодні поговоримо про популярний універсальний мотоблок професійного рівня, а саме Кентавр МБ 1080ДЕ для ділянок великої площі. Долучайтесь до перегляду, є що подивитись та над чим поміркувати. На моделі мотоблока 1080ДЕ встановлено надійний та економічний одноциліндровий чотирьохтактний дизельний двигун моделі DD180 з горизонтальним положенням циліндра. Рідинна система охолодження унеможливлює його перегрів, що дає змогу працювати навіть повний день у літню спеку. Рама техніки посилена додатковими ребрами жорсткості, тому вона має підвищену міцність, знижує вібрації та забезпечує стабільність роботи пасової передачі. Кріплення двигуна на 5 болтів, а це значно надійніше, ніж кріплення на дві шпильки, адже відчутно знижуються вібрації та полегшується регулювання положення двигуна на рамі. Звичайно ж, хотілося б зазначити основні переваги дизельного двигуна. Він відчутно економніший за витратою палива, ніж такої ж потужності бензиновий. Краще витримує тривалу роботу під навантаженням, за зниженням обертів зберігає високий крутний момент, а отже і тягу. Дизельний двигун більш довговічний, екологічний, має менш токсичний вихлоп, не потребує регулювання карбюратора і системи запалювання. А завдяки більшій масі поліпшує зчеплення транспортних коліс мотоблока з ґрунтом або дорогою. Запуск двигуна в будь-яку пору року полегшується завдяки потужному електростартеру, який також забезпечує заряджання акумуляторної батареї. Генератор удвічі потужніший, ніж у мотоблоків інших марок. Він забезпечує яскраве світло фари і можливість експлуатації техніки в темний час доби. Фара, до речі, світлодіодна, краще освітлює простір попереду техніки ввечері або рано вранці. Ящик ЗКБ встановлений із змонтованим вимикачем маси. Він оснащується електронним вольтамперметром, працювати з яким зручніше, ніж з аналоговим. Цифровий прилад дає змогу швидше і зручніше отримувати інформацію про силу струму і напругу в мережі електрообладнання та контролювати ступінь зарядження акумулятора.
Розміщується електрообладнання в міцному металевому боксі, встановленому на кермі мотоблока. Поряд ящик ЗІП зі зручною кришкою, яка значно збільшує корисний об'єм відсіку. Зверху над двигуном розташований паливний бак місткістю 6 літрів з високою заливною горловиною для зручності заправляння. Кришка палива герметична та унеможливлює витік палива навіть у разі сильного нахилу мотоблока. У самому баку є фільтр-сітка на вході, а також фільтр-сітка на виході з нього. А ось безпосередньо паливний фільтр надійно захищений в металевому корпусі, який не зламається і не тріскається. Для подовження строку служби двигуна та забезпечення високого ступеня очищення повітря передбачено комбінований багатоступеневий повітряний фільтр з циклоном. Встановлений на повітрозабірник прозорий циклон має зовнішню решітку, яка затримує велике сміття. Потім циклон відділяє дрібне забруднення та пил і поміщає їх у конічний пилозбірник, не даючи їм повторно всмоктуватись. Крім того, завдяки прозорому корпусу циклона можна легко контролювати ступінь засміченості пилом і вчасно проводити очищення. А далі в дію вступає масляна ванна і поролонові фільтрувальні елементи. Тому повітря потрапляє в циліндр двигуна повністю очищеним. У результаті відчутно знижується абразивний знос деталей поршневої групи. Моторесурс двигуна збільшується, підвищується надійність, значно знижуються витрати на ремонт і обслуговування. Поруч з паливним баком розміщений глушник. Він дуже сильно нагрівається при роботі. Тому для захисту оператора від можливих опіків на ньому встановлена об'ємна захисна решітка. Таке технічне рішення поліпшує безпеку експлуатації та обслуговування мотоблока. Встановлений датчик тиску оливи грибок дає змогу здійснювати візуальний контроль роботи системи змащення та уникати поломки двигуна за відсутності тиску оливи. Зверніть увагу на кришку радіатора, вона з клапаном. Завдяки чому можна попередньо скинути тиск у радіаторі і уникнути опіку гарячим паром. Обертання від двигуна на КПП передається за допомогою клинопасової передачі. Вона одночасно виступає і силовою передачею, і ефективним запобіжним механізмом. Використання трьох пасів унеможливлює ймовірні пробуксовування, знижує навантаження на них та значно продовжує термін служби передачі. Захист оператора забезпечує металевий кожух на веденому шківі. Крім того, додатковий струмок на приводному шківі дає можливість під'єднання передньої навіски. Загалом кажучи, отримуємо шків на 4 струмки. Отже, можливо швидко під'єднати активну передню навіску або використовувати мотоблок як привід для стаціонарного обладнання. Для натягу шківів передбачена додаткова шпилька. Завдяки її розташуванню ближче до осі зі шківом двигуна практично унеможливлений перекіс пасів.
Відповідно, збільшується їхній ресурс. У ведений шків вбудоване сухе дводискове зчеплення, що значно надійніше, ніж однодискове. Воно нормально замкнутого типу з фіксацією в вімкнутому стані, тобто унеможливлює пробуксовування та дає збільшений термін служби. Коробка передач має два діапазони та три передачі для руху вперед і одну для руху назад зі спрощеною в експлуатації схемою перемикання. Саме ж перемикання передач легке і зручне, не потрібно напружуватись та вдавлювати важіль. Передача крутного моменту на фрезу реалізована за допомогою надійного шестеренчатого редуктора. Картери кришки двигуна з чавунного лиття. Вони значно міцніші та важчі, ніж алюмінієві конструкції на аналогічних моделях. А ще передній бампер з міцною ручкою для перенесення. Передня підніжка жорстка та забезпечує стійкість мотоблока під час зупинки. Не деформується та не занурюється глибоко в м'який ґрунт. На мотоблоці встановлені пневматичні транспортні колеса 6 на 12 дюймів із гуми високої якості з протектором типу ялинка. Колія на колесах регулюється безступенево в діапазоні 700-900 мм. Завдяки цьому збільшується стійкість мотоблока під час роботи на схилах і транспортних робіт, даючи змогу виставляти колію під різні сільгоспкультури. Для зручності повороту та розвороту є можливість роз'єднання муфти на кожне колесо окремо. Але про це докладніше трохи згодом під час проведення випробувань техніки. Кентавр МБ 1080ДЕ цілком можна використовувати як буксир вантажного причепа, адже його максимальна швидкість на колесах складає 23 км на годину. Для використання мотоблока як стаціонарного джерела механічної енергії, а також для приводу навісного, конструкцію передбачений вал відбору потужності. Вал відбору потужності бічний та є продовженням вхідного вала коробки передач. Напрямок обертання збігається з напрямком обертання веденого шківа. Швидкість ВВП становить 1186 обертів на хвилину. ВВП з пазом під шпонку розташовується на правій стороні редуктора. Навісне та причіпне обладнання кріпимо до мотоблока за допомогою причіпної цапфи. Сталеві втулки на причіпному пристрої значно знижують знос і збільшують термін служби. Роторна ґрунтофреза, яку ви бачите поряд з мотоблоком, кріпиться безпосередньо до корпусу редуктора замість причіпної цапфи. Ширина захвату фрези становить 1100 мм. Передача потужності на навісне обладнання здійснюється або через шестерню редуктора мотоблока, у зачеплення з якою вводиться шестерня редуктора навісного обладнання, або від валу потужності мотоблока.
Переходимо до керма та органів керування. Кріплення керма на 3 болти, що надійніше і міцніше, ніж на 2 болти, як в аналогічних мотоблоків інших марок. Металева перекладка збільшує жорсткість керма. До того ж, передня стійка відкидна, що буде дуже зручно під час транспортування агрегату. Зверніть увагу на пружини важелів керма. Вони унеможливлюють вібрації та розбовтування з'єднань під час роботи. Керування зчепленням відбувається спеціальним важелем, розташованим на лівому руків'ї керма. Цей самий важіль використовується для вмикання стоянкового гальма. Щоб уникнути помилкового вімкнення зчеплення після зняття із стоянкового гальма, коліса важеля зчеплення має зміщені пази з точками фіксації. Металеві тяги диференціала, ручного газа і зчеплення прогумовані. Це дає змогу знизити шум під час роботи мотоблока, коли тяги стикаються між собою і корпусом апарату. На ручках керма розміщені гумові руків'я. Вони м'які, а отже менше передають вібрацію на руки. Також менш слизькі, з ними зручніше працювати тривалий час. Надійні зварні шви є запорукою міцності і цілісності конструкції. Захист від корозії та привабливий зовнішній вигляд забезпечує якісне, без напливів, рівне фарбування. З технічними особливостями техніки розібрались, тепер проводимо випробування. І насамперед хотілося б кілька слів сказати щодо особливостей керування. Мотоблок конструктивно має можливість швидкого від'єднання від силової передачі кожної півосі з транспортними колесами. Таке від'єднання необхідне передусім для виконання повороту та розвороту техніки з вимкнутим двигуном, а також для полегшення повороту під час роботи з обладнанням, яке агрегатується. Коли затискаємо ось цей важіль на кермі, відбувається блокування відповідної півосі або обох одночасно. Це супроводжується розщепленням прямозубої шестеренчатої передачі з відповідної сторони, і колесо або обидва колеса від'єднуються від трансмісії мотоблока та отримують можливість вільно обертатися. Отже, для того, щоб повернути або розвернути мотоблок з вимкнутим двигуном, затискаємо обидва важелі одразу та за допомогою руків'я керма повертаємо мотоблок у потрібну сторону на необхідний кут. Для того, щоб завести двигун, важіль перемикання передач встановлюємо на нейтральну позицію. Перевіряємо, щоб важіль керування зчепленням перебував в положенні вимкнуто. Тепер відкриваємо паливний кран. Важіль керування передачею газ встановлюємо у верхнє положення. Важіль вимикача електроживлення встановлюємо в положенні увімкнуто, це нижнє положення. Відпускаємо важіль декомпресора, розкручуємо маховик електричним стартером. Для цього вмикаємо електростартер поворотом ключа в замку запалювання. Продовжуючи обертати маховик електростартером, відпускаємо важіль декомпресора та двигун запускається. Встановлюємо важіль газ на мінімально стійкі оберти двигуна.
Опускаємо важіль перемикання передач у крайнє нижнє положення і вибираємо необхідний діапазон і необхідну передачу. Та перш ніж почати рух, перевіряємо, щоб відкидна опора перебувала у транспортному положенні. Отримуючи кермо мотоблока, плавно переводимо важіль керування зчеплення у положення «Ввімкнуто». Мотоблок починає рухатись вперед. Швидкість руху регулюємо важелем подачі палива газ. Звертаю увагу, що на відміну від автомобіля чи мотоцикла, рух мотоблока можна починати або закінчувати на будь-якій передачі. Під час зміни передачі нема потреби розганятись або зупинятись. Достатньо перевести важіль зчеплення у положення «Увімкнуто» та важелем перемикання передач вибрати необхідну передачу. До речі, не рекомендую перемикати передачі на ходу. Не треба також змінювати швидкість руху мотоблока внаслідок пробуксовування муфти зчеплення, тому що це приведе до швидкого зносу деталей зчеплення. Щоб розвернути мотоблок з працюючим двигуном, затискаємо важіль блокування півосі, крутний момент перестає передаватися на колесо, що від'єднано, але продовжує передаватися на інше, і мотоблок починає розвертатися в бік під'єднаного колеса. Отже, щоб розвернутися праворуч, необхідно затиснути правий важіль. Відповідно, ліворуч – лівий важіль. Якщо затиснути обидва важелі одночасно, мотоблок зупиняється. Будьте уважні під час виконання поворотів у русі за допомогою важелів від'єднання півосей. Необхідно робити це на невеликій швидкості і якомога плавніше. Протестуємо тепер задній хід. Для цього опускаємо важіль перемикання передач у крайнє нижнє положення та вибираємо необхідний діапазон. Переводимо важіль керування зчепленням у положення увімкнуто і мотоблок починає рух назад. Швидкість руху регулюємо важелем подачі палива газ. Для того, щоб зупинити двигун, переміщуємо важіль подачі палива газ у крайнє нижнє положення. Якщо робота надалі не передбачається, то закриваємо паливний кран. Коли ж виникла екстрена потреба зупинки двигуна, натискаємо важіль декомпресора і утримуємо його, поки двигун не заглохне. Добігає кінця огляд мотоблоку та час робити висновки. Отже, Кентавр 1080ДЕ – це чудовий мотоблок для виконання великих обсягів робіт з максимальною зручністю та комфортом для оператора. Надійний економічний дизельний двигун, встановлений на ньому, дає можливість працювати повний день навіть у літню спеку. Комбінований багатоступеневий інерційно-масляний фільтр забезпечує високий ступінь очищення повітря і збільшує ресурс двигуна. Корпус паливного фільтра металевий, картери кришки виготовлені з чавуну. Двигун кріпиться на рамі в 5 точках. Три приводні паси та двохдискове зчеплення без втрат передають потужність на коробку передач. 6 швидкостей вперед і 2 назад.
Ведучий шків має струмок для під'єднання передньої навіски. Колія розширена та регулюється. Завдяки високій надійності та витривалості конструкції гарантія на мотоблоки «Кентавр» становить 2 роки, на відміну від 1 року, як в інших марок, бо ми цілком і повністю впевнені в своїй техніці. Якщо вас зацікавив мотоблок «Кентавр МБ 1080ДЕ та ви бажаєте дізнатися більше про його технічні особливості, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете вичерпну інформацію щодо всіх моделей техніки бренду. Для придбання мотоблока «Кентавр МБ 1080ДЕ заходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут ви також знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі мотоблоків та тракторів «Кентавр». Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. А якщо у вас залишилися запитання, не вагайтесь, пишіть під відео, неодмінно відповім. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити цікаве. Зустрінемось незабаром на каналі. Все буде Україна! Бувайте!